В Печерському райсуді судять націоналістів. Їм інкримінують статтю хуліганства за побиття так званих тітушків під час акції «Вставай, Україна» вісімнадцятого травня в Києві. За словами організаторів пікету Всеукраїнського об'єднання «Свобода», хлопці захищали учасників акції і журналістів від нападу молодиків. На чиїй стороні правда, вирішить суд.
Товариство, треба розуміти одну просту річ, що це лише свідчить про те, що вони не можуть перемогти нас в політичній боротьбі. Вони не можуть пояснити людям, що «Свобода» – це погана партія, не голосуйте за «Свободу», не підтримуйте «Свободу», не вступайте в «Свободу», бо це неможливо пояснити, бо «Свобода» – хороша партія, і всі хочуть голосувати за «Свободу», хочуть вступати в «Свободу», і так воно є, наша підтримка зростає. Їх це викликає лють. І тому вони сьогодні намагаються що зробити? Оцими кримінальними справами, якщо не посадити, то принаймні вилучити активістів з активної роботи на кілька місяців, а то й років. Тому що люди фактично замість партійної роботи, громадської діяльності, вони повинні займатися власними кримінальними справами.
Скоріш за все, цей судовий процес буде затягнутим.
На сьогоднішній момент засідання перенесено в зв'язку з тим, що ми призначили порядок виконання процесуальних дій. А він заключається в наступному. По-перше, допитають потерпівших. По-друге, допитають свідків, які будуть свідчити, що ми порядні люди, чесні громадяни, які приносять користь, а не хуліганські дії нашому суспільству. І по-третє, допитають нас і подивляться відеоматеріали, на яких нібито були наші хуліганські дії.